Всім привіт! І тут я покажу, як зробити оцінку скінів в програмі InShot. Робимо скріншот скіна, який вам прислали в коментарях. Далі і ми можемо обрізати за бажанням, коли натискаємо фото та нове. Зберігаємо та потім запускаємо Roblox та шукаємо якусь анімацію або емоцію. Щоб легше було, треба натиснути анімації англійською або Animations. І далі натискаємо емоції. І знімаємо будь-яку емоцію. Я вибрав оцю. Далі запускаємо заново InShot і робимо вже відео. Можна збільшити, зменшити і щоб зробити фотографію вставити, треба натиснути піп. Збільшуємо, але це коли тільки обрізаємо. Виставляємо в гарному положенні, як вам треба. І тепер натискаємо текст. І вибираємо число, наскільки вам сподобався цей скін від нуля до десяти. Наприклад, десять із десяти. За бажанням можна пустий екран додати та написати на ньому оцінка скінів. Його можна змінити, якщо натиснути фон. І, будь-як... І там можна будь-яке фото вставити і будь-який колір. І все ось так от я роблю оцінку скінів. Всім до побачення!